Справляюсь просто з обов'язками, поняв. Або тут, або там. Чуть-чуть буває.
Бо на ДЦ треба грати. Там проще.
Ну так, але цікавіше.
Я можу чому поанонсити, якщо треба. І РДД.
Ні, та чому тут ніхуя анонс, ти тобі що сквернення там підпанеш.
Холі джасі, та там не стоїть.
Ну, як показує практика, її варто анонсити, того що.
Уйдіть під ліча.
Поліджайся, поліджайся,
Уйдіть під
Уйдіть під ліча,
вийде.
ліча.
Все добре, все добре, все добре, все добре, все добре, не переживай.
міліки, а то знову вмрете, блядь. Я заїбався падати, у мене фласки нема.
5, 4, 3, 2,
Спокійно.
Давайте, хаспоти п'єм, зберіться, все, работаем, блядь.
1.
Другі хаспоти на валік тримають.
Тікай.
Мілі ловушки.
Мілізона.
По центру веди, Рейн, РДД зразу підходимо чуть-чуть, щоб достали. Проходьте сюди, далеко не веди. Чума 5 секунд, готуємося.
Тікай.
Чума і ловушка буде. Чума фентеп, ловушка мілі. Проходимо. Ловушка РДД проходимо.
РДД.
По чуть-чуть.
Тікай.
Там сейф-зона була, типу. 5 секунд чума і буде ловушка за нею зразу. Інкорект чума.
Коррект.
Ловушка мілі проходимо.
Хелвіч.
До мітки підходимо, цей Рейн проводь, а ти вже можеш повертати потрошки.
Тікай.
Зараз ловушку скинемо. Ловушка РДД, РДД проходять і мілі теж проходять. Шарка не клівнять.
Він стоїть, блядь.
Все, стоїмо. Нормально. Чума 5 секунд, ловушка після неї зразу. Чума фентеп.
Тепка.
Ой, перебіжаю до Дарк Гром.
Дарком.
Бля, хуйня.
Тікай.
Проходимо мілі, проходимо, проходимо. Хуйня чуть получилось. Стійте, стійте, рано ще одна. А, ну да, переводьте, все добре, все, переводимо. Ренджу набрали зразу. Гім тотем дали, максимально ренджу. Мелоч ту єбану зберіть там.
Діспел шарка. Прослакав.
Даємо зуби, зуби даємо.
Та норм, норм.
Та похуй то ж так іде. Багато-багато урона.
Міліки там акуратно там.
Урона пулюєш. Хорош.
Таурус.
Мадара, Мадара.
Мадара.
І не розкиньте, Да, читали, але чуть не в тему.
Гімн читали?
Лайла.
Що? Амбуланс, зачитай гімн на ману зараз, амбуланс. На пол Твінеса?
Таурус.
Добре. Інери зараз, пацани, розкиньте. Бункс, езотерик є і в тимчасово треба. Да, треба в тимчасово. Чи це інер, доктор? Хорош, все, нормально.
По шарам.
Так, все, підійшли, знайшли міточку, все, працюємо по босу максимально. По босу. Дві вальки заєбісь. Станчик пішов, б'єм. Другий станчик. О.
Скверний опять.
Більше, більше по вальках, більше по вальках.
Розбіглись.
Soul Reaper soon.
Все, добили валік, давай Геру і полічу і бурем. Полічу.
Кап.
Де дали.
Пила дав, нормально.
Я наступну дам, як скажеш.
Тотошка, а ти де, блядь? Помер.
Та він не заставив вальку.
Не допрыг.
Ой, пізда. О. Встаньте в мітку, в мітку ближче підійдіть. Зараз будуть вальки, вальки і цей. І розбігаємося.
Soul Reaper soon.
Розбігаємося. Б'єм. Добре. По вальках, по вальках. Стан, стан. Б'єм вальок. Другий даєм. Другу, третю вальку більше. Давайте, давайте, давайте. Все, хорош, ліча б'єм. Ліча, ліча. Дивись.
Дам каплю, дам каплю, грам.
РДД на ренжі, РДД на ренжі, вийшли 5 секунд осквернення. Щас скидаємо і зразу під ліча.
Soul Reaper soon.
Виходьте міліки, виходьте міліки.
Під ліча, під ліча. Чітко. Мітку знайшли, встали в мітку.
Даю каплю.
Рівненько в мітку, правіше трошки, щоб не полетіли в цю осквернення. Чуть правіше. Так. Станчик.
Езотерик в ромбі, в кружку.
Точечний дайте поки що.
ШП вибийте, ШП труси вибийте.
Та там обох виб'ють, там нормально все.
Обов'язково. А, дві є в тебе.
Да. Вибиваємо осквернення 5 секунд. Все, найс.
Ти
Soul Reaper
Розійшлись на
не
soon.
осквернення. Ліча на місце, давай. Ага, забери ліча. Все нормально, забери ліча.
Міст.
Вставайте отак, тупо на портал полетимо. Тупо на 5%. Ні, по лічу, граємо по лічу, будемо давати стани, переводити ліча.
Я ще на забрав.
Ліча поведеш.
Дав берег, дав.
Грома, давай, давай, вставай, вставай. Грома берніть, по лічу граємо. Все добре. І рибавчик туди закиньте, будь ласка. Валькам стани, граємо по лічу. Веди на край, веди на край, 1%, 1%. Не дамажте сильно. Веди на край, переходимо.
Мастер кунельот Фоксі, даю масакру, запригуйте, читайте гімн на ХП. І транквіли другий йде.
Якщо є у когось дживс, дайте дживса під
Наберіть, будь ласка.
Поломаний?
Ставте в мілізоні Дживса. Ренджу наберіть, все добре.
Ставлю, відходжу, ставлю Дживса. Дживс поставлений.
Тільки ж не під цю, блядь.
Забери моба.
Там. Інкорект, сібей, там зараз дихнуть, інкорект.
Тимчасово.
Грома рибахнули, все на ньому висить? Все висить, добре, молодці, блядь.
Вінеса.
Так, що ми маємо? Давайте ми інери закидашимо, як вам така ідея?
Гамо.
Пірано.
Де на пул? Де на пул?
Шарики.
Рога кікнула.
Бебек.
Єбать.
Йо.
Маджен.
Діспел сало.
Лоу хпшних добиваємо, лоу хпшних добиваємо.
Ласка, Сашка, не мішай. Дякую.
Того маленького добити, духа. Виходимо акуратно, виходимо, нормально, сферочку, сферку.
Забери духа, забери духа.
Задотайте його, будь ласка.
Сало, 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 сало. Мені сало.
Все, добиваємо того, нормально, все, ставлю мітку, заєбісь.
Нового задотайте.
Ескюзів Тауруса, чи треба тобі, Сидьок?
У мене є інер, я можу дати комусь.
Не, давай в Бункса. Центр знайшли, пішли на портал. Пішли на портал.
Метки нема.
Ну просто на портал йдемо, зараз поставлю. Сюди, до краю.
Я поставив.
Піталися, до краю. Ідем, ідем. Як завжди йдем. Потихеньку. Все, все, заєбі, не женіть, не женіть, блядь, не женіть, нахуй. Ти привикни до апарата, блядь. По чуть-чуть, ідем.
Духи. Дам тобі ножницям каплю.
Так, що тут стоїмо? Побігли, побігли, побігли. Ідем.
Рейден, як виходимо, МК перенавісь.
Виходимо, осквернення буде і під духа не залізьте. Осквернення назад і в бік. Все, вийшли, вийшли, добре, добре. По духу дограли, все заєбісь, парні, вбили майже. Хлопці, дівчата, точніше, вибачте. Все майже у нас добре.
Дав каплю.
Тотем, зачитайте гімн на ману різко. Добре. Переходимо, переходимо, рєще, рейд переходимо. Буде осквернення з тої сторони і за ліча будемо ховатися. Переходьте рєще, духи будуть летіти. Хто там кастує? Давай, Дейвен, Дейвен, братан.
5 секунд осквернення.
Ліво-право і за ліча. Ой, за ліча. Дав крила.
Soul Reaper soon.
Добре.
Бебек, дай каплю грому.
Давайте, переходьте на центр, буде жатва, щоб ви не оказалися під духом. Все добре. Центр прохід.
Центр знайшли.
Побігли. Духів, духів багато. І бачите духів. Ідем. Ідем сюди. Отут зупинились. Стоїм. Стоїм, стоїм, не йдем. Все, йдем. Чуть. Все нормально. Хілим рейд. Біжу, вообще не хілю.
<laughs>
Тобі. Переходимо далі туди. Отут в угол сховалися і звідси будемо виходити. Осквернення ліво-право і будемо перебігати.
Осквернення.
Осквернення. Ой, забирай. А, то на тобі, добре. І всі за ліча сховалися, бігом за ліча сховалися.
Полопать ШП чи ні?
Я нормально.
Да, Ну, можете підсейвити там, кому не лінь. Давайте, то лишнім не буде. Половив? Красава. Поки б'єм тут. І можеш по чуть-чуть вести. Давайте біжимо на центрі осквернення.
5 секунд осквернення. 5 секунд. Розбіглись. І за ліча.
Каплю зараз дай.
Я дам.
Кинули? Ой, блядь, скидай. І за ліча.
Нормально.
Soul Reaper soon.
Ой-ой-ой. Прохіл, прохіл, заража.
Дай йому Надо йому щось дати.
Добре. Вже переходьте по чуть-чуть. Буде жати.
Последняя комната. Гайс.
Так, тут осквернення, бачите, будемо тут наліво виносити, типу на кому там буде.
А вона пропаде, по ідеї.
Ну. І нирочки закинули, красавці. Все, пішли портал. Стоїмо. Ідемо. Стоїмо. Ідемо. Переходимо туди, да. А, стой, ні, стоп, стоп, стали, стали. Масакру дай, дай тьомку і переходимо. Давай, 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 переходимо, нас не вб'є. Прохіл. Все, звідси будемо виходити. Осквернення наліво. Ага, не наліво, назад. Ну і добре, і заліча.
Духи. Чи по босу догравай.
Ні, по босу.
Що нам? Барбариси там вистачало, да? Що вбити?
Ну, Барбаріс, Холі Джастіс.
Не лутайте, будь ласка.
Ще не вбили, жди зараз, ще, блядь, не дай Бог, що.
Та тебе повинно реснути.
Ой, блядь, пацани, нахуй. Пиздец. Та ні, та то ж корисне, бо він там, типа, він упав, це галичанин вилетів.
Да, сука, телепортанула, блядь, в цьому, на месте, блядь.
А ти.
Все, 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 хлопці, все дуже добре, все дуже добре.
Ну, хороший пул.
І завтра до церкви свічку запалити, а хто атеїст, то взагалі піти на цей
Ну, Бебек, четверте місце, блядь. <laughs> Ноль аддонів.
якусь херню зробити.
Ну, бачите, ну реально Барбаріса не хватало, Холі Джастіса, блядь, типи дали топ-1, топ-5.
Подиви, скільки, да, типи дамажать. Саня вообще там наїбашив, блядь.
Ебать, ебать, Саня накрутив, блядь.
Та то нахуячив, да.
І в Ліча нахуярив тоже пойдешно.
Хочеш гратися з цією машинкою? Не хочеш? А що хочеш?
Та Саня, походу, плотно відкадешився, поки не гуляв, а це за що ви розвалив, типа.
Я?
Угу.
А тому.
Насував.
Добре, іди, давай, щасливо.
Підару під хвіст.
Не виражайтеся, будь ласка.
Скучив? Ми теж за тобою скучили. А Твінеса трошки розучився грати, я пам'ятаю, ти більше давав раніше, ні? Чи то мені кажеться?
А чого? Ти її переверни, вона буде їхати?
Ти що, для ханта то це наче нормально, типа. Я, правда, не знаю, скільки там Бебек дає, но.
Головне, щоб зараз лут нормальний впав, а не якийсь кінжал на рогу.
Ні, ну у Бебека просто практика кожен тиждень, а
Хлопці, зараз впаде цей. Два меча впадуть. По ідеї.
кінжал дробяжка.
Ні, ні, ні.
Мітріос і кинжал, да?
Да?
Та ні, та що який кінжал? Забудьте за кінжал.
Зараз прилів буде, да.
Да, буде два меча. Типа хтось там казав, що вчора, блін, та хочу меча, меча. От буде зараз.
<laughs> Так його нема того, що хотів, блядь.
Ну
Так кінжали.
О, може.
нічого, зараз ліча з Глора впаде і
А може Аркус впаде на холі Пріста, їбать його роблять.
Так кінжали на танка пушка.
Блудсурч, типа, і будете мати.
Я тільки поняв, що може Аркус впасти на холі Пріста. Ви прикиньте, яка бля, блядь.
По факту.
Да. Або на Ердру, на успек.
Конь випаде 100%.
Ні, ну коня це треба заролити, типа, це.
Так ти мав би як по класіки, блядь, Андрюха, рейдфрейми витащити і піздувати. Чуєш, що там тобі треба для щастя на того цього ретрика?
Тотошка тебе не реснула?
Не, не реснуло.
Не шафу клацайте.
Да, і не відкривайте ліча, не тикайте, відійдете зразу там.
Давайте Холі Джастіс до Про.
Встаю, да?
Да, 100.
Ні, подожди, не вставай.
Ні, почекай, почекай.
Блядь.
Ти став?
Ну, а на що ти це
Чи що?
Ну да.
робиш?
Ну, не лутайте, може ви, ну, типа, засчитає. Ти ж бив, типа, його все-таки.
То не підходьте, не лутайте ліча і засумоним і.
Да, відійдіть просто від боса і все.
Да. Коли буде 100 тисяч, просто РДДшки за цей заб'ють і все. А міліки взагалі відійдуть. Там лишилася фігня. Бо це обідно, якщо.
Відійдіть від боса, РДД добивайте.
Відходьте, да. РДД добивайте. Сов. Сов, блін, просто посохом валить такий мощний.
Тотошка, ти летиш, ні?
Я вже все, реснувся.
Тикайте суму.
Клас.
А де наш нога?
Получив Ляля, Варіан. Приймай. Ну що там? Момент истины, блядь. О, нормально, пойдет. О, осколок.
Що там?
Осколок. Бідний цей.
Ой, я. Ай.
Ельза.
Паде Глора. Глора це топ. Вітаю вас, танки. Бладдика вроді має.
О, ГЦ.
Це.
Да, es un coche.
ГЦ.
Давай, інкрес, ще й тернаску за роль.
Бля, дик що у тебе з ролами? Ну це якийсь піздець, блядь.
Мгм.
Ви там говна в'їбали чи що, вибачаюсь. Як такі роли кидать? Научіть, блядь.
Да.
Ти бере, почне потрошки дамажити, бо в нього ж.
На. Я, да, ні, я йому даю, нам сова треба, хай ходить.
Да, чуть старайся, братан, бо треба більше давати з собою.
Він наче.
Тут є всякі дзикіли, які, блядь.
Непобідім.